Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора і Державне бюро розслідувань повідомили про нову підозру одному з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, який наразі знаходиться під вартою за підозрою у пособництві державі-агресору. У ході досудового розслідування слідчі встановили, що окрім допомоги батьку у торгівлі з ер еф, високопосадовець НАБУ, використовуючи свої зв'язки та службовий вплив, вчиняв дії, спрямовані на незаконні махінації із податками українських суб'єктів господарювання. Відповідну інформацію ес бе у, О Г П та Д Б Р отримали, зокрема, з телефону підозрюваного. Як свідчать матеріали провадження, навесні цього року фігурант отримав від одного зі своїх контактів пропозицію вирішити проблемні питання в податкових органах для низки українських підприємств. Згідно наявної переписки, йшлося про прийняття органами Державної податкової служби України протиправних рішень про виключення близько десяти компаній з переліку ризикових, що мало дозволити зацікавленим особам здійснити фінансові операції на суму близько тридцяти мільйонів гривень. Аналіз діяльності зазначених фірм свідчить про наявність ознак їхньої приналежності до конвертаційного центру. Відповідно до матеріалів справи, в обмін на цю послугу контакт пообіцяв передати високопосадовцю НАБУ неправомірну вигоду у розмірі дев'ятсот тисяч гривень. За матеріалами справи, детектив бюро прийняв цю пропозицію та намагався вирішити питання через колишнього високопосадовця Державної податкової служби. Також він звертався по допомогу із цього приводу до одного зі співробітників правоохоронних органів, з яким певний час працював у НАБУ. Під час допитів згадані особи підтвердили, що працівник НАБУ дійсно звертався до них із таким проханням. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про нову підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України, а це зловживання впливом. Досудове розслідування триває. Вкотре наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується окремого співробітника антикорупційного бюро та не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, ес бе у виступає за конструктивну співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.